Вшанували пам'ять жертв Голодомору і на Хмельниччині у фортеці Меджибіж, де створили музей. Докладніше розповість Тетяна Сивоконь. Вона наживо зі студією. Тетяно, вітаю, вам слово.
Вітаю. Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років знищив багато людей і на Хмельниччині. тридцять чотири тисячі людей померли внаслідок радянської такого, знаєте, серйозного знущання над людьми. Вмирали від голоду і дорослі, і діти. Саме тут, на території Меджибіжської фортеці, було створено перший в Україні музей Голодомору. Він і нині єдиний. п'ятнадцять років тому його створили на території п'ятсот квадратних метрів. Народний художник України Микола Мазур із однодумцями створили таку величезну інсталяцію. Тут і скульптури людей, тут зібрані всі факти знущання над людьми, геноциду українського народу. В музеї щороку відбувається такий перформанс, дітей згадують жертв Голодомору, аби цього ніколи не повторилося. Сьогодні діти прийшли до музею, щоб ще раз згадати жертв Голодомору, а священник провів молебен. Послухайте, як гарно розповідали діти.
Голодомор.
Темно, холодно, голодно. Мамо, шматок хліба дайте.
Сьогодні тут створено музей Голодомору, і тому, що саме сюди до Меджибожа люди йшли у пошуках їжі і помирали. Помирали і дорослі, і діти. Досі тут є чотири поховання, які мають ще дослідити науковці, аби довести, скільки ж все-таки людей померли внаслідок Голодомору. Ми будемо завжди пам'ятати заради того, щоб ніколи не повторилося. Вічна пам'ять людям. Сьогодні запалили свічки, принесли колоски до пам'ятника Янголу Скорботи у Хмельницькому. Та й в усіх куточках Хмельниччини люди вшановували людей, які загинули у Голодомор. Вічна пам'ять.
Дякую, колего. Це була наша Тетяна Сивоконь з Хмельниччини.